Привіт, малята! Ви помітили, яка погода сьогодні? Скажіть, а для чого нам дізнаватися погоду? Для того, щоб знати, що одягнути. Ми можемо дізнатися погоду за декілька днів, якщо плануємо якусь мандрівку. А як ми можемо дізнатися погоду на завтра? Ми можемо дізнатися про неї по радіо, телебаченню або по інтернету. А хто ж займається передбачуванням погоди? Ці люди називаються синоптики. Вони використовують різні прилади, складну апаратуру для передбачення погоди. Один з таких приладів – це барометр, за допомогою якого вчені дізнаються, яка погода буде найближчим часом, у найближчі дні. Але в природі існують свої живі барометри. Малята, як ви думаєте, кого називають живими барометрами? Це птахи, комахи, рослини, спостерігаючи за поведінкою яких можна дізнатися, яка погода буде найближчим часом. Дуже давно, коли не було складних приладів, люди придивлялися до природи, помічали повадки тварин перед дощем, снігом, ураганом та виникли народні прикмети. Цими прикметами ми користуємося і дотепер. Саме з такими прикметами я хочу сьогодні вас познайомити. Малята, в кого є кішка, ви можете поспостерігати за нею і помітити таку закономірність. Якщо кішка гріється на батареї, потрібно чекати сильних морозів. Кішка спить доверху животом, незабаром потеплішає. Якщо кішка шкребе підлогу, чекайте вітер. Сплячий кіт підтиснув лапки під себе до похолодання. Кіт спинку гріє до швидкого дощу. Собаки теж передбачають погоду. Наприклад, перед дощем із грозою собака гойдається по землі. Не останнє місце серед синоптиків з природи є птахи, наприклад, граки, які в'ють гнізда майже завжди поруч із людьми. І якщо за ними трохи поспостерігати, то можна дізнатися, яка погода буде завтра. Хороша погода буде, якщо граки грають, а якщо зграями літають над гніздом і тривожно кричать, чекайте на негоду. Якщо поспостерігати за синичкою і почути її спів, це буде означати, що скоро потеплішає. Також непоганими провісниками погоди є деякі свійські птахи. Якщо гусак взимку стоїть на одній нозі, то будуть сильні морози, а якщо в мороз крилами ляскають, то буде відлига. Якщо ховають голову під крило, до холоду.
У курей повисло пір'я і хвіст, це означає, що скоро піде дощ. Коли кури хвостами крутять, отже буде хуртовина. Також непогані барометри півні, якщо півень співає ввечері, до зміни погоди. Є ще дуже багато прикмет, пов'язаних з тваринами, рослинами та птахами, і ми обов'язково з ними познайомимось наступного разу. І якщо ми з вами, малята, будемо уважними, будемо любити природу, то вона сама нам підкаже, яку погоду можна чекати, яке буде літо, зима та інші пори року. Я пропоную вам поспостерігати за своїми домашніми улюбленцями і скласти свої прикмети, пов'язані з погодою. До зустрічі, малята!